Янчук. Центром Беть, Мурзановський, корпус ставить він опоненту, пробиває та забиває. Забиває не з лівої, так з правої ноги. Мурзановський 1-0 на третій хвилині. GC SLAVSANT повів. 1-0. У власні ворота. Мені назад на голкіпера покотив. Той точно закинув за спину останньому польовому перед голкіп. На той м'яч вийшов. GC SLAVSANT розігруватиме цей стандарт. Кириленко вражає сітку воріт. 2-0, шоста хвилина на користь GC SLAVSANT. Мурейко не справляється і GC SLAVSANT подвоє перевагу над OnlyFans Team. 2-0. Пащенко. Пащенко залишається з м'ячем. Пащенко має варіант. Касьян. Касьян, Касьян! Сиротюк поєдинки колективу OnlyFans. Пугач. Пугач розвертається. Пугач. Номер OnlyFans Team Тимофій Пащенко з бокової розігрує SLAVSANT. М'яка передача до карної зони. Там чим все ж кількісна перевага і м'яч OnlyFans. Пархомчук. Дороганов прискорення. Класно, Дороганов. Сиротюк на виході грає ногами. Микитенко, Микитенко. Перере, голкіпер, добивання не буде. Знову Каминін. Каминін переправляє тут. Поки без удару зараз з лівої. Сиротюк вийшов. Котить. Котить повз ворота Микитенко. Позиції перебував. І я думаю, що вірне рішення приймав ось так от котити. Беть, Мурейко. Ну і в такому становищі хіба не намагатиметься цим скористатися він на користь своєї команди. Ванкевич. Касьян блокує, Ванкевич удар. Ще один порятунок від Євгена Мурейка.
Монкевич. Ще один його потрібно м'яч під лівою, але праворуч віддає Тимофій. Каминін. Пащенко, Каминін на двох. Каминін. Кириленко, хто назад повертатиметься? Касьян, але він тут не встигає. Але встигає Іван Мурейко. 3 хвилини до перерви. Пугач. Костянтин Пугач, проти нього 50-й номер. Але втік, віддав, і тут уже без шансів летить м'яч для Владислава Сиротюка. Шкода Владислава, але Руслан Касьян. Потужніші удари. Це перший гол для OnlyFans Team. 1-2. В другому таймі, хоча й ще в перші 20 хвилинці грати кілька секунд. Пащенко і спробує з лівої. Блок роздягальню.
В
З кута поля зі стандарту. Каминін. Дороганов, Дороганов. Тут сподівання на його удари з лівої ноги. Другий тайм розпочався матчу між GC SLAVSANT та OnlyFans Team.
чаті.
Мурей. Не так давно збільшилася підтримка колективу OnlyFans. І вони в атаці. Каминін під поперечину, рахунок зрівнює OnlyFans зі стартом другої 20 хвилинки. 2-2. Каминін. Ось такий от проміжний шлях Максима Каминіна від матчу OnlyFans Team. Касьян, прискорення. Сиротюк виходить. Тут підхоплює передачу, перехоплює Микитенко. Хороше перехоплення від 10-го номера. Дороганов, не дати бити з лівої. Сиротюк перед собою. І м'яч опиняється в сітці. І м'яч опиняється в сітці. Якщо не з першої спроби, то було добивання. 3-2 на користь OnlyFans Team. Четверта хвилина по перерві. І ті виконавці, які є у складі GC SLAVSANT, які провели далеко не один поєдинок у найвищому дивижн. Пархомчук в разі чого на стійці на одній із них. Кириленко низом. Мурейко, Мурейко, м'яч у нього. Простріл на дальню. І не встигає. Олександр Яцута. Знову два кепи зійшлись один в один. Кириленко, дуже хороше зміщення. Кириленко, удар. Рикошет, м'яч в сітці. GC SLAVSANT зрівнює 3-3.
Сьома хвилина по перерві. І відіграється GC SLAVSANT. З обличчям щось. Каминін простріл. Без рук. Каминін повернув без рук центром. Касьян, Ванкевич проти нього. Касьян пробиває. Дев'ята хвилина по перерві. Чотири фоли уже у пасиві своєму має OnlyFans Team. 12 хвилина другого тайму і вже 5 командних у пасиві OnlyFans Team. Суперники тут же відповідають. Бей залишає для Богдана Кириленка. 15 хвилина другого тайму. Класний пас у карну зону. Ще один сейв від Євгена. Сподіваюся, що це не проміжне оціночне судження. Владислав забирає. Владислав кидає. Ванкевич. Ігор, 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 Ігор. Пас. Удар. Гол! Богдан Бей. 4-3. 17 хвилина по перерві. GC SLAVSANT виходить уперед. Ох і гойдалки сьогодні влаштовують команди GC SLAVSANT. OnlyFans Team. Камбек від OnlyFans. Каменін. Але Мурза. Каменін. Каменін. Партнер підхоплює. Момент. І за спиною простір власних володінь. Трохи знітив голкіпера той рикошет. Командний фол. Богдан Беть береться виконувати це. Дабл пенальті. Богдан. Богдан, Богдан, низом. Богдан Беть. Уй, як точно. Дуже холоднокровно. Богдан Беть. Приймає вітання від Кепа, від Мурзановського, ну і від усієї четвірки. 5-3 стає рахунок на користь колективу GC SLAVSANT. Тайм-аут. Може стати, друзі, автором переможного дублю. Триває заключна хвилина чистого дорогоцінних секунд. Пригальмувався розвиток. Друзі, фінальний свисток пролунає. І з рахунком 5-3. GC SLAVSANT обігрує OnlyFans Team.